Сьогодні день, коли спільнота вкотре нагадує про необхідність збереження зелених насаджень на планеті. У світі відзначається Міжнародний день лісу. Напередодні всесвітнього заходу фахівці галузі Черкащини провели робочу нараду. Основне питання, яке винесли на розгляд – економія коштів при проведенні лісосічних робіт під час транспортування деревини та ефективне використання техніки.
дві тисячі одинадцятий Організація Об'єднаних Націй проголосила Міжнародним роком лісів і закликала спільноту бережливо ставитися до зелених насаджень. Особлива відповідальність лежить на фахівцях. Окрім догляду за лісом, охоронці зелених легень планети повинні дбати про створення нових лісів. Так, на Черкащині у цьому році повинні посадити тисячі гектарів молодих насаджень. Важливим напрямком для фахівців є робота в умовах економічної кризи, коли доводиться рахувати кожну копійку. Керівництво галузі області зараз активно працює над вагомою фінансовою проблемою – пошуку шляхів економії грошей під час виробничих процесів, і вже є певні напрацювання у цьому напрямку.
Є можливість і збільшити навантаження на транспортний засіб шляхом збільшення довжини хлиста, тому що ми тільки що бачили навантаження на ЗІЛ сто тридцять один Л Т двадцять п'ять. Так, наш лісгосп, допустим, не має такої техніки, ми працюємо по сортиментному, а відповідно, якщо сортименти, то потрібно збільшувати і навантаження, тобто і з причепами, обов'язково їздки з причепами, це однозначно. Можна, як один, один із перспективних заходів, це просто, ну, будемо говорити, заміна техніки на більш потужну.
Вагома частка в економії фінансових ресурсів належить саме техніці. Вона, кажуть лісівники, бажає бути кращою, тож, щоб зекономити, потрібно дбати про її оновлення.
Безумовно, техніка у нас застаріла. От, її потребує на сьогоднішній день, техніка потребує оновлення, і тоді будуть зовсім другі показники, і заробітна плата, і умови праці для е, працюючих.
Правильна організація виробничих процесів з урахуванням всіх особливостей, каже головний лісівник області Юрій Кошин, одне з джерел економії. Це свого роду професійний закон, і відступати від нього не можна.
Ефективність роботи бензопил, ефективність роботи трильовочних тракторів, ефективність роботи лісовозних автомобілів, скільки лісовозних автомобілів стоїть під розгрузкою на нижньому складі. Це все повинно бути взаємов'язано, щоб скоротити простої, а тільки технологічний процес, який відповідає тому чи іншому виду робіт. Тільки тоді можна правильно організувати роботу і правильно платити людям те, за що вони заробили.
На нараді акцентували увагу на питаннях створення умов праці. Чим краще вони будуть, тим дієвішою буде віддача, а в кінцевому результаті підвищення розміру зарплати.
Першочергова увага – це на організацію праці, доставку працівників, який вагончик, де вони можуть зігрітись, де попити гарячого чаю в холодний час.
двадцять першого березня у Міжнародний день лісу в деяких лісогосподарствах області запланували старт кампанії з посадки молодих насаджень.